Вітаю! В ефірі «Злочин і покарання». Я Ольга Журавель. Щодня до редакції нашої програми приходять і телефонують люди, які зіткнулися з несправедливістю та беззаконням. Сьогодні я розкажу вам невигадану історію, котра приголомшує своїм цинізмом. Учасник бойових дій проливав кров за батьківщину і мав би бути похований з почестями. Але минуло майже 2 роки, як батькам не віддають тіло сина. Гадаєте, нісенітниця? Ми розбиралися. Далі в ліс більше труску. Чоловік, котрий, зізнаюся, просто шокував своєю історією, мешкає за 120 кілометрів від обласного центру. У пошуках справедливості наша знімальна група вирушила у Васильківський район. Григорій Голуб – житель Таранового, маленького села з населенням близько двох сотень чоловік. 30 років пропрацював шахтарем. Та на пенсії у його житті стало темніше, ніж у шахті. Спочатку ніщо не віщувало біди. Син Григорія Володимировича Віктор повернувся із зони бойових дій живим, хоч і отримав тяжке осколкове поранення поблизу Зайцевого.
Шестая волна, значит, призыва на Донбасс, на военные действия. Он проживал в селе Тараново с семьей. У него двое детей. Старший 2001 года и 2006 года Андрей. Ну, после армии вернули, подлечили, поставили пластину титановую. Но он как-то освоился, завел хозяйство, домик же у него был двухэтажное хорошее хозяйство, все, корова, свиньи, ну, как пасека, ну, человек занимался.
Та щастя тривало недовго. Вересневої ночі 2018 року у будинку ветерана АТО спалахнула пожежа. Віктор та його дружина згоріли живцем. Вогонь був такий, що видно було за 2 кілометри, та ніхто не прийшов на допомогу. А на ранок рятувати вже не було кого.
Десь у 6:30 18 сентября під'їхали ми до цього дому, де у цих людей произошло горе, така біда. Все, що можна було загоріти, вже загоріло. Бідний батько кругом хати. Цього не можна передати. Каже, де вони? Де вони? Навірно, тут усі.
Ці остови двоповерхового будинку на краю села, наче давнє язичницьке поховання. Тут, просто на цьому місці, разом із господарями згоріла худоба у корівнику, собаки на ланцюгах, домашні птахи. Врятувалися лише бджоли.
Именно на этом месте, вот в этой небольшой комнатке, Обнаружены останки. Сильно, конечно, поврежденные, потому что газ горел, даже стекло поплавилось на этом месте. Искали, конечно, в комнатах, в спальнях, ночь. Понятно, что могли бы там. Но, а тем не менее, нашли в этом месте. Мы подозреваем, что тут еще останки остались.
Григорій Голуб ледве пережив трагічну загибель сина. Та він не міг і припустити, що це ще не фінал, що його митарства лише починаються.
Нашли какие-то останки. Вот, ну, уже как-то к вечеру некогда им было, значит. Ну, что нашли там, череп поврежден где-то процентов на 50, конечно, сильно. Но огарки там, такие вот небольшие фрагменты тела. Потом, опять же, пластину нашли вот эту, как доказательство, что это именно погиб мой сын. Забрали останки как бы на экспертизу. Ну, надо же было как-то организовать похорона, но дело в том, что они говорят, надо же на экспертизу.
За протоколом все нібито відбувалося правильно. Результати молекулярно-генетичної експертизи мають підтвердити, що рештки тіл з місця пожежі належать Віктору та його дружині Жанні. Наступний крок – батько забере тіла з моргу і поховає.
Після цієї пожежі було обстежено вказаний будинок, виявлено останки двох тіл. Це подружжя, у яких залишились двоє дітей. За даним фактом було відкрито кримінальне провадження за статтею 270 Кримінального кодексу України.
Порушення правил пожежної безпеки, в результаті чого настали тяжкі наслідки. Підозрюваних за цій справі на даний час немає. Ну, питання не ставиться щодо якогось навмисного підпалу.
Та вийшло не так, як гадалося.
Оказалось, это только по словам отправили, их никто останки не отправлял.
Досудове слідство, можна сказати так, взагалі не проводилося. Не проведено всі неотложні слідчі дії, не призначено комплекс експертиз і незрозуміло відношення от слідства Васильковського відділу поліції до самого розслідування цієї кримінальної справи. У даному випадку правові норми тісно переплелися з нормами, ну, моралі, з повагою до людської гідності.
Аж через 1,5 року з'ясувалося, що тіло учасника бойових дій весь цей час перебувало в морзі. Хоча Григорій Володимирович стверджує, що регулярно отримував відписки від правоохоронних органів.
Документальную и даже ответы я получал с прокуратуры, ответы, что останки на экспертизе, с полиции, Синельниковой, Васильковки, что останки на экспертизе, типа, ждите, как только, значит, появятся результаты. Обращался я к прокурору, обращался к начальнику полиции, начальнику следствия. Говорят, вот вы же понимаете, то что экспертиза, значит, это очень долго.
Вы же понимаете, останки очень повреждены. И, значит, мы не можем, значит, определить, и институт не может определить. Хотя на самом деле их никто не отправлял на экспертизу. Нам же надо детей хоронить, допустим. Вот жена у меня, значит, инвалид, у нее диабет, сердечница, давление большое. И как-то, ну, тяжело все это.
Жінка вже 2 роки як мучається з тиском – 200 на 100.
Это мой сын Виктор Голуб, который погиб при таких обстоятельствах сложных. И я не могу до сих пор понять, до меня не доходит, как так можно отнестись к человеку, который был на фронте, который пролил кровь. Они положили все в коробочку и ногами задвинули его останки. Его в армию забрали, нас не спросили. А когда погиб, он никому не нужен.
Тремтячими пальцями мати, яка втратила сина, тримає єдину фотокартку, що уціліла. Інші щезли в тому пекельному полум'ї. Поливає світлину сльозами, бо більше нічого оплакувати. Ні хреста, ні могили.
Это уже 2 года будет в сентябре. Вы можете представить? Тут в душе уже ничего не осталось. Некуда пойти. Негде поплакать. Я уже молю Бога: Господи, да дайте вы эту справку о смерти, дайте, чтобы мы могли оформить документы какие-то, на нем же есть пай, ему же это положено.
Зривається з вуст молитвою.
Господи Боже, смилуйся над ними, надо мной и над нами. Пускай уже закончится вот это все. Это же невыносимо. Когда же я не могу.
Як на сьогоднішній день батько і мати в такому горі не можуть поховати рідну дитину, хоч би як, а його треба ховати з почестями і з салютом.
Двійко синів загиблих на момент пожежі були неповнолітніми. Онуки, котрі одним днем втратили і татка, і маму, залишилися з дідусем.
Сильней. О! Уже умеет, молодец. Садишься, и только же, конечно, не в тапочках надо заводить, надо обувь такой посерьезнее, там, в кроссовках или что. Это же мотоцикл.
Та Григорію Володимировичу досі не вдалося оформити опіку над хлопчаками. Братів офіційно не віднесено до категорії дітей-сиріт. Їм не призначено належні виплати, бо для всього цього потрібний конкретний документ – свідоцтво про смерть батьків.
Когда же это все случилось, я же обратился в органы опеки районные. Они говорят, ну что, собирайте, пока там делается экспертиза, вы собираете документы. Я говорят, мы ускорим этот процесс, если вы напишете, значит, документ, в котором вы укажете, что они пропали без вести. У вас же двое сирот осталось, как-то ветеран войны, значит, воевал. Вы же понимаете, ну мы хотим вам помочь, вот напишите. Но я не согласился. А если вы не напишете, мы же вам хотим помочь от чистого сердца, а мы вас заберем детей.
Для меня, конечно, это было шоком.
13-річному Андрійкові із дідусем добре. У хлопчика на сьогодні лише одна мрія.
Щоб віддали останки папи мами. Та щоб ми їх поховали швидше.
Попри те, що належні експертизи не було призначено, а рештки тіл загиблих не видали для поховання, у грудні 2018 року місцевий слідчий прийняв рішення про закриття кримінального провадження за відсутності події злочину. Григорій Голуб дізнався про це значно пізніше, коли ознайомився з матеріалами справи. Шокований цинізмом системи, чоловік почав робити все, аби захистити свої права. Знайти кваліфіковану правову допомогу було досить складно, розповідає Голуб. Місцеві адвокати не були зацікавлені псувати стосунки із районними поліцейськими та прокурорами. Нарешті правозахисник знайшовся аж за 80 кілометрів у місті Синельникове.
Коли ми стали співпрацювати з моїм клієнтом, уклали ми договір, нами підготовлено 12 різних заяв, скарг, повідомлень та запитів 12, які ми розіслали відповідні органи влади. І я хочу прискорити цей процес. Ну нічого, ну стіна. Як можна взагалі закрити діло, навіть не назначивши експертизу?
Здається, крига скресла.
Проходит приблизительно после этого случая 1,5 года. Мытарство вот этих езды за документами сюда-туда. А потом проходит 1,5 года, когда я позвонил на горячую линию правительственную. Все-таки пригласили меня с детьми в Синельниково в отделение полиции. Взяли на экспертизу, значит, пробы ДНК взяли. И, значит, рассказали, значит, вы извините за наших работников, значит, они, значит, никуда не отправляли останки.
Тільки в березні 2020 року постанова про закриття була скасована як необґрунтована, необ'єктивна прокуратурою. Лише 22.04.2020 року, майже пройшло 2 роки, батька признали потерпілим і допитали в якості потерпілого. До цього навіть це елементарні речі, які треба було зробити в перші дні, коли було розпочато досудове слідство, цього зроблено не було.
В обласному управлінні поліції коментують, у районному відділі поліції змінилося керівництво, котре й розпочало службове розслідування.
Після зміни керівництва всі кримінальні провадження були вивчені новим керівником Синельниківського відділу поліції і було встановлено належне розслідування за саме цим кримінальним провадженням.
Воно було забрано до Синельниковського слідчого підрозділу. Зараз вже призначено проведення відповідних експертиз, а саме молекулярно-генетичної експертизи, для того, щоб підтвердити особи потерпілих. Найближчим часом ми очікуємо на завершення проведення цих експертиз, і після цього буде прийнято законне рішення.
Отже, досудове розслідування по кримінальному провадженні поновили. За результатами ж службового розслідування у поліції було встановлено, що двоє правоохоронців з Васильківського відділу поліції, слідчий та начальник слідчого відділу, підлягають притягненню до дисциплінарної відповідальності. Та наказом Головного управління Нацполіції у Дніпропетровській області їх перевели до інших органів поліції. Григорій Володимирович тим часом вже перестав вірити будь-кому. Він не впевнений, що рештки тіла його сина взагалі збереглися, бо не може й досі зрозуміти, кому і навіщо був потрібний весь цей фарс.
Халатность, кощунство. Даже невзирая на то, что там он ветеран войны, никто не может ответить, почему не отправили на экспертизу. Отношение такое к останкам, это не по-человечески. Я понимаю, что останки сильно повреждены, но тем не менее, вот пока тишина, пока ждем. Вот. Ну, вот в сентябре будет 2 года. Будем ждать результатов, а нам ничего остается. Проведывать будем их сюда заходить. Все равно тут же кто-то же остался, правда, Андрюш? Такое дело. Цветы положишь.
Про те, якими ж будуть результати дворічного очікування, обов'язково розкажемо у наступних випусках телепроєкту. Сподіваємося, що справедливість буде відновлено, а ми зі свого боку стоятимемо на її сторожі і будемо слідкувати за розвитком ситуації, про які сьогодні вам розповіли. З вами була програма «Злочин і покарання» та я, Ольга Журавель. Зустрінемося за тиждень. А я нагадую, що для тих, кому набридло мовчати, функціонує гаряча лінія 050 43 55 978. Телефонуйте, можливо, ми зможемо вам допомогти. До побачення.